По місцях, значить, дійшли до сесії.
Так, шановні депутати, продовжуємо роботу сесії. Всі є ще, хтось вийшов. Вроді би всі присутні.
Зараз Ульянова йде.
Ульяна. Дивіться, не дивлячись на те, що трохи перебрали часу, все рівно до згоди не дійшли. Тому треба з вами спільно рішати, щоб, бо ви вже проголосували, сказали А, треба казати і Б.
Трошки ні.
Ви проголосували, що кожна комісія має склад 5 осіб. А по ваших пропозиціях тут виходить, що не та арифметика.
В одній комісії 7, а в другій 3.
Не та арифметика. Саме більше сформовані освіта і медицини, ну, коротко її озвучили, це Басюра, Табачишин, Бурбело, Кравченко і Зажирелова, бюджетна Коляда, Хромцова, Горбенко, Довгаль, Климчук, будівництво земельне, ну, мається на увазі комунальне господарство, комісія з питань транспорту, Кохан, Цегельна, Мамалат, Черненко, Шершов і Лупаєн.
Земля.
Ну, Лупаєн тут під знаком питання, це шостий член цієї комісії. Комісія з правопорядку: Кучеренко, Ступник, Бебік, Поліщук, Павленко. 5 чоловік теж.
Є.
Регламентна сама така приваблива і сама, як кажуть, грошовита, да? Бурімов, Боровик і Ульянов. Ну, три особи я вам озвучував раніше і казав, що три особи не по тій простій причині, що якщо хтось захворіє, комісія не відбудеться.
Да. Тим більше Борімова немає зараз тут, а регламент треба приймати.
Ну, практично ми вирішуємо долю Бурімова, не бачачи його згоди, але я думаю, що до того часу буде новообраний секретар, буде ваша допомога, буде співпраця із депутатами минулих скликань. І ви на своїй, як кажуть, шкурі іспитали той регламент, ви знаєте його недоліки, і постараємося внести зміни, бо була можливість у вас, але не було кворуму, не було такої можливості його упорядкувати, щоб він вже був для нас зразком і, як кажуть, на наступній сесію 8 теж, щоб він у нас був для керування. Тому нам треба зараз, якщо ви не спільно тут не дійшли, нам треба якимось голосуванням, не якимось, а простим голосуванням змінити кількість, перш за все, щоб додати нам, і чого у вас арифметика не це саме, не виходить.
Чому не виходить арифметика? Ще одного забулися?
Ну ми просто Чорнобай
Кравченко ще теж. А, Кравченко є.
Ні, там не враховували.
Чорнобай нікуди не писала.
Та її там і не враховували.
Її не враховували.
Там і так має бути 25, і там
То правильно, то я ж за що кажу.
Ну, то 25 остається. Кого не... Я озвучую: Басюра, Табачишин, Бурбело, Кравченко, Зажирилова, Коляда, Храмцова, Горбенко, Довгаль, Климчук, Кохан, Цегельна, Мамалат, Черненко, Шершов, Лупаєв, Кучеренко, Ступник, Бебік, Поліщук, Павленко, Бурімов, Боровик, Ульянов. Кого я не назвав?
десь один хтось.
Маргарити Васильівни немає.
Є Кравченко.
Є
Вона перший, да.
Кравченко, вона перший.
Перше.
Перше.
Хтось один десь завис, не якесь порушення.
Кого немає?
Все, оберете секретаря, він уйде.
Нестеренка. А, Нестеренка немає, в земельній немає.
Нестеренка немає, да?
Да, в земельній немає.
Ну давайте, нам треба просто, Валерій Іванович, ваша яка пропозиція? Ви згодні в регламентній комісії працювати?
Батько просто, мати просто. Да.
Я із-за чого звертаюся до вас, у вас досвіду, ви вже третє скликання.
Да.
Друге чи третє?
Друге.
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 Друге. Ну, у вас є досвід, ви на собі, як кажуть, бачили цей регламент, знаєте його недоліки, і це не говорить про те, що ви сідаєте і працюєте над першоджерелами для того, щоб внести корективи в існуючий регламент. Буде секретар, який буде з вашими консультаціями. Перебування в цій комісії, ну, ви не забувайте, що це не тільки регламенту, а й депутатської етики. І ви людина поміркована, ви можете бачити, якщо буде якісь протистояння, я думаю, що їх не буде, то ви теж повинні тут втручатися.
Порушень.
Я вас прошу, якщо є у вас таке бажання, ну, щоб ви увійшли в регламентну комісію.
Прийнято, домовлено.
Все. Тоді, з вашої згоди,
Ну, молодець. Це як ми.
так. І дивіться, яке питання ще виникає. Земельна комісія, так ну, як її назвали, будівельно-земельна, вона складається теж по вашій пропозиції 6 осіб. Треба із пропонованих Кохан, Цегельна, Мамалат, Черненко, Шершов і Лупаїн когось убрати для того, щоб не додали і закрили позиції по регламентній комісії.
Можна пропозицію?
Будь ласка.
Ну, у мене така пропозиція, що представники сіл, вони мають бути по-любому, ці кандидатури не обговорюються. Цегельна і Кохан мають бути в цій комісії.
Так.
А далі треба домовлятися вже, мабуть, так як ми в попередніх комісіях домовлялися.
Давайте спільно із-за того, що це нам працювати 5 років.
Да.
Мамалат, спеціаліст у сфері комунального господарства. Черненко, Шершов і Лупаїн.
Черненко підприємець.
Тоже він будівник, будівельник.
Будівельник – це добре, це добре, це добре. Шершов по спеціальності хто?
Да.
Дивіться, зараз працюю в агрохолдингу, а до цього 12 років працював на будівництві.
Будівельник.
Так.
Я не знаю, куди ми, в фінанси чи в педагогіку.
Ну, дивіться, знову ж таки, звертаюся до того, що знаходити компроміс треба для того, щоб робити спільну справу. Тому давайте, якщо ваша ласка, якщо ви погоджуєтесь, ви входите у склад комісії по регламенту.
Дивіться, теж зауваження. В регламенту у нас три людини з опозиційної платформи «За життя».
Так.
Ні, три взагалі. І два із нас вже попадають в регламент.
А,
Яким це чином взагалі можливо?
Борімов, я зрозумів. Цей нюанс я не врахував, тоді ви перепрошую. Лупаєнко.
Він інженер, він працював у цій комісії, знає.
І що було з цією комісією?
Як це ну і що? Ну як це ну і що?
Ця комісія більше в нас не працювала, чим працювала.
Ярослав Адамович.
Ця комісія
Знову ж таки, прохання таке, я не кажу, що вона вас зобов'язує, і ви там будете терпіти і видумувати, як не знаю, що, як ті студенти над першоджерелами працювати. Нам над регламентом в самій роботі ви будете приймати участь, але треба нам ще п'ятого члена цієї комісії. Тому я прошу вас, щоб ви вийшли із те, що ви хотіли у будівельній і земельній цій комісії, і війшли у комісію по регламенту.
Мені ця комісія знайома, тому що я і головою комісії був в земельній, і я інженер-строїтель, інженер-механік. Я знаю. Вона більш знайома вже і в суда скільки виходив з людьми, скільки там і межі судилися, і все. Так для мене вона більш знайома, ніж регламент.
Хорошо. Хорошо, я вас почув. Черненко.
Я вже 20 років займаюся будівництвом. У мене бригада 80 чоловік працює на будівництві, будуємо дорогу.
Ну і що?
У мене все таке.
Ну і що це таке?
Да.
Я ще й відбудови, ще тут допомагаю відбудовувати є.
Василь Олександрович, у вас є реальний шанс построїти регламентну комісію.
Це таке.
Через те це буде вам, як кажуть, теж великий плюс. Знову повторююся про те, що
Якщо ваші матеріали, то я згоден.
Да, питань нема,
тоді полюбовно вирішили це питання. Правильно, я вас дописую, вам спасибі велике.
Да.
А тепер, шановні, я хотів тоді перед перервою вам озвучував, щоб ви вибрали голів комісії. Пропозицій не надійшло, тому давайте так. По кожній комісії я озвучу членів комісії, а ви визначаєтесь, бо не факт, що перша записана особа це буде головою комісії. Правильно? Щоб я для себе знав, щоб я знав. Так, тільки треба буде вже правильно їх озвучувати. Комісія. Так, комісія з питань регламенту, депутатської діяльності і етики та розвитку місцевого самоврядування. З вашого дозволу, тут ви дописували, спасибі і Нестеренку, і Черненку, що ви погодилися. Сюди входять Бурімов, Боровик, Ульянов, Нестеренко і Черненко. От у нас одна тут дівчина і чотири козаки. Я так думаю, що козаки повинні взяти на себе ношу. Кого ви пропонуєте із тих перечислених? Ну, Борімова немає. Борімова немає.
А може хтось сам хоче?
Може, Василь Олександрович, а ви казали, що ви построїте. Значить, тоді зробимо так, щоб не затягувати час, я напишу голів комісії, і ми проголосуємо за склад комісії вже персональний і за голів комісії, яких я тоді озвучу. Значить, Василь Олександрович, у вас темп хороший, ви зразу головою і пішли, пішли. Перспектива є.
Тільки матеріал треба подавати і буде все добре.
Ну да, цемент і пісок, і буде добре. Слідуюча комісія планово-бюджетна та з питань інвестицій. Коляда, Кравцова, Горбенко, Довгаль і Климчук.
Коляда.
Пропозицій не буде більше? Так. Комісія з питань роботи підприємств промисловості, сільського господарства, комунального господарства, будівництва, транспорту, зв'язку, екології та раціонального земле та природокористування.
Кохан.
Кохан, Цегельна, Мамалат, Черненка, ні. Поки що не погодився. І Шершов.
Мамалат.
Я там свою кандидатуру казав, я предлагав свою кандидатуру.
Він сам хоче.
Я свою кандидатуру предлагав на голову комісії.
Тоді, шановні члени комісії, вас п'ятеро, ви поміж собою вибирайте. Я озвучую Кохан, Цегельна, Мамалат і Шершов.
Ні, до кабінки треба за голову.
Та яка кабінка, про що ти говориш?
Я, Олег Васильович, я ж просив вас, що ви тут узгодите, просто що довелось мені уточняти ці шероховатості убирати, щоб була нормальна співпраця.
Ні?
Так, щось з арифметикою в мене не сходиться тоді.
Лупаїн, добавте.
Лупаїн там є. Значить, Кохан, Цегельна, Мамалат, Шершов і Лупаїн.
Ну, дві кандидатури давайте голосувати зараз, да? Чи
П'ять людей поміж собою, давайте ви вибирайте.
Давайте ми голосуємо 5 чоловік.
Між собою вибирайте, коли ви хочете вибрати головою цієї комісії.
Я тут.
Ні, давайте за кожного проголосували з п'яти.
Я буду головою.
Хто набрав більше, той набрав більше.
Між двома людьми.
Ви між собою в комісії, ваше право між собою в комісії вибрати голову. У вас п'ять чоловік поміж собою, давайте ви зійдетеся, зараз вирішите. Є прозвучало дві кандидатури, Кохана і Олександр.
Одразу ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Ні, це поміж собою. Я просив.
П'ять чоловік цієї комісії.
П'ять чоловік поміж собою. Хто озвучую? Кохан, Цегельна, Мамалат, Шершов і Лупай. Хто за кандидатуру Кохана поміж цими п'ятьма депутатами?
П'ять.
П'яти, що я озвучив.
Скажіть.
У вас є комісія, п'ять осіб. Ви зараз вибираєте собі голову серед двох кандидатів. У комісію входить Кохан, Цегельна, Мамалат, Шершов і Лупай. Перша кандидатура прозвучала Кохан. Хто за те, щоб Кохана обрати? Члени комісії.
П'ять.
П'ятеро у вас. Ярослав Адамов.
Один сам.
Один. Хто за те, щоб вибрати Мамалат? Чотири.
Чотири.
Чотири. Добре.
А Кохана заступником?
Ну, вже вони самі виберуть собі.
Хорошо.
Заступника, секретаря.
Слідуюча комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального забезпечення та у справах молоді і спорту. Сюди війшли Басюра, Табачишин, Бурбело, Кравченко і Зажирело.
У мене пропозиція.
Табачишину. Табачишина.
Олег Васильович, яка може бути пропозиція ваша, як у вас був час, щоб ви там озвучували, а тепер є п'ять членів комісії, які між собою вибирають голову.
Ні,
Які в кого пропозиції? Якщо ви самі.
Табачишина. Табачишина.
Подождіть, Бурбело керував всією освітою.
Треба ж дивитися і по партіях.
Да, вже є два.
Яка партія?
Ну,
І голів не повинно бути од одної партії.
Та при чому тут освіта, там і медицина є, люди добрі, ну хватить
І туризм, і спорт.
Там все.
І соціальний захист.
Перше слово культури.
Ну, дивіться, поки між три партії, ці три комісії очолюють представники трьох різних партій. Тут немає монополії якоїсь, немає претензій, що війшли. Тим паче, що один голова, він же ж не його голос, да, є, але п'ять осіб і комісії вони ж не будуть працювати, якщо не буде там єдності. Тому тут партійна приналежність, вона повинна вами, бо вами вона озвучена, що вона повинна бути, і вона зараз у нас відповідає дійсності. Черкащани, бюджетна комісія Будівельна і земельна, так називаємо, громадянська позиція, за майбутнє регламентна комісія. Зараз ми озвучив я вам освітню і медичну цю комісію, які в кого пропозиції.
Ну, Зажирелову можна.
Олександр Анатолійович, можна я? Дивіться, що виходить. У нас медицину ми вже підняли в місто Ватутіно, да? Уже у нас медицина місто Ватутіно на вищому уровні. Ще нам освіту загнать під такий уровень, як медицину. І тоді у нас вийде все нормально.
Та ми зараз не це вирішуємо.
А що, як це не так? Медицини нема в Ватутіно. Медицини в Ватутіно нема. Освіта ще робить. Ще якось робить.
А при чому
Це комісія.
Я предлагаю Бурбела, а потім з нього питати, буде освіта.
Ні, то давайте тогда уже Табачишину уже, если два можно з одной партии выбирать.
Ну, давайте за майбутнє у нас представник із Черненко. Василь Олександрович є, він з цієї партії.
І громадянські позиції теж є вже.
Ні, від громадянської позиції, тому я хочу, щоб ви зберегли те, що ви озвучили, що не повинні голови комісії представляти. Тому Басюра, Табачишин, Бурбело, Кравченко і Зажирєлова, я так думаю, що у нас партія ще «Європейська солідарність» ніде не була представлена.
Зажирелову надо.
І комісія звучить як...
А, то Кравченко Маргарита.
Який секретар?
То давайте
Хто її вибрав?
А Табачишин чому?
Комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального забезпечення та у справах молоді і спорту. Сюди соціальне забезпечення війшли два представники: і Басюра із Центру соціальних служб, Зажирелова, є представник управління праці та соціального захисту, є освітянин Бурбело, є спеціаліст в галузі медицини Табачишин і Кравченко, теж колишня педагог. Тому думайте про те, щоб і співпадало із баченнями, що партії теж повинні представлені бути і не обіжені у головуванні комісії.
Ну, то правильно.
Які пропозиції?
Табачишин. Хай між собою.
Да, хай ми між собою.
Ну, я озвучував аргумент і контраргумент. Є вже представник за майбутнє, це не то, що там, і спасибі Василю Олександровичу, що він погодився, бо це така почетна у нього місія. А Європейська солідарність, вона теж у нас має три мандати.
Зажирелова.
Тому подумайте, ви там по сусідству сидите, Алла Іванівна і Олександрівна, поспілкуйтеся, хто із оцих трьох представників.
Між собою проголосують та й
Хай голосують так, як
Так,
вирішите.
за землю.
Басюра, Табачишин, Бурбело і Зажирилова є, бо Кравченко відсутній. Хто за те, щоб обрати головою цієї комісії Зажирилову із усіх чотирьох осіб, прошу голосувати. Хто за?
Раз, два.
Раз.
Два.
Одна, да?
2 на 2 буде.
Ні, а далі що?
Два. Два на два.
Ой,
Ну хай депутати всі голосують.
Давайте,
Депутати хай голосують, так як
Ну що ж,
Не керуйте, не
воно повинно бути, а не всі вместе.
більшість депутатів.
керуйте, не керуйте.
За земельну ж я проголосував.
давайте поміж собою. Ну,
Хорошо, я буду головою, ладно.
та це ти за себе не голосувала, так?
Ну то що, бо не голосувала.
Ага.
Бо я сама за себе не голосувала.
Хто голосував за себе?
Ясно. Значить, тоді простим голосуванням Алла Іванівна буде очолювати цю комісію. Голова. І залишається у нас комісія з питань правопорядку, боротьби з організованою злочинністю, торгівельного, побутового обслуговування та захисту прав споживачів. Сюди ввійшли Кучеренко, Ступник, Бебік, Поліщук і Павленко. Так як ви самі не вибрали, давайте таким же самим чином будемо робити, як і в минулих комісіях. Ви поміж собою голосуйте, перш за все, кандидатури видвигайте, кого б ви хотіли бачити із головою, із представників.
Ну, Ступник був головою, він знає, не був головою.
Ні, він не був головою.
То хай буде.
Ага.
Він був у цій комісії.
Олег, давай.
То хай буде головою.
Знає роботу.
Можна, да. Якщо
Олег Васильович, знаєш роботу?
Давайте Ну ви ж самі видвигаєте.
Пропозиція Ступник.
Ступник. Хто за те, щоб голосують знову члени цієї комісії, Кучеренко, Ступник, Бебік, Поліщук і Павленко, хто за те, щоб головою став Ступник Олег Васильович, прошу голосувати.
Три.
Три. Ну, більшістю, Олег Васильович, вас вітаємо. Тепер ми цю і злочинність, і кібер, і все остальне ми подолаємо.
Кібер.
Да. Так. Спасибі, спасибі, що вирішили. І продовжуємо далі роботу.
Рішення.
Дивіться, ми з вами зупинились на тому, що вибрали, перед цим озвучили, що по 5 осіб буде у кожній комісії. І я вам дав час для того, щоб ну, з моєю допомогою ми сформували, скомпонували ці комісії. Я пропоную проголосувати за, щоб не тратити час, за назву ми не будемо, ми вже голосували з вами, по 5 депутатів голосували. І тепер проект рішення про постійні комісії. Зачитую вам.
Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 26, частини 1 і 2 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 2 частини 1 статті 18 Закону України про статус депутатів місцевих рад, Ватутінська міська рада вирішила утворити постійні комісії міської ради у складі по 5 депутатів кожній та затвердити їх перелік. Додаток 1. Обрати голів комісій та затвердити персональний склад постійних комісій. Додаток 2. Доручити головам постійних комісій розробити проекти положень про постійні комісії та подати їх на затвердження другої сесії міської ради. Встигнете написати? По тому образу і подобі, який був попередній, я так думаю, що там можна зробити, і з врахуванням того, що більшість тут депутатів нових, може щось вони привнесуть, може на новий погляд у них ще буде своє зауваження. Я думаю, що до наступної сесії ви встигнете зробити. Тому озвучую ці додатки. Перелік постійних комісій я вже озвучив, у нас їх 5 є, по 5 осіб так само, а конкретно хто входить, щоб не затягувати час, ну давайте нагадаю і подякую ще раз тим, хто погодився перейти з одних комісій в другу. Комісія з регламенту: Бурімов, Боровик, Ульянов, Нестеренко і Черненко. Головою комісії обраний Черненко. Правопорядку, ну, по спрощеній назві, правопорядку Кучеренко, Ступник, Бебік, Поліщук, Павленко, головою обраний Ступник. Будівельна, земельна, комунальне господарство, там транспорт і зв'язок, Кохан, Цегельна, Мамалат, Шершов і Лупаєнко. Мамалат голова комісії. Бюджетна комісія Коляда, Храмцова, Горбенко, Довгаль, Климчук, голова Коляда. І освіта, соцзахист і медицина, Басюра, Табачишин, Бурбело, Кравченко, головою Зажарело. Так? Так. Значить, цей додаток буде друкований, бо в проєкті рішення, ну, я не знав, як ви, як кажуть, це доміно розкладете, як воно буде. Тому, хто за те, щоб затвердити проект, голосуємо за цей проект рішення про постійні комісії та голів комісії і персональний склад комісії. Хто за те, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Черговий раз кажу вам спасибі, коли є одностайне голосування, це мене дуже-дуже радує.
Анатолійович, і давайте скажемо, нехай поставить.
І ще одне, я перепрошую, ну, я трохи відійшов від цієї політики місцевої і нововведення, воно ж законодавство на місці не стоїть. Ви самі знаєте підписні оці листи, які депутати минулих скликань, вони знають, що треба.
Ні.
Ви пам'ятаєте, як ви голосували, практично не було таких розбіжностей, або там, якщо й вони були, то ви там напишете.
Ні, справа в тому, за і перше рішення, яке тут про лічильну комісію, і про далі про постійну комісію, проголосували всі одноголосно. Так що, будь ласка, підпишіть ці.
Ну, ми встанемо тоді попідписуємо.
Ні.
Да?
Зараз підписуються листи для голосування.
Так, а тепер переходимо до слідуючих наших кроків. До слідуючих наших кроків. Дивіться, що я пропоную. Для того, щоб не порушували ми закон, ми можемо зараз на наших постійних комісіях обговорити те, що я озвучив на початку роботи у порядку денному. І я попросив би, щоб депутати осталися і кандидати, яких будуть теж обирати, щоб вони теж осталися, і ми з вами провели півгодини роботи, щоб позадавали питання і тоді спільно наробили, прийшли до якогось одного знаменника і почали роботу, і вже тоді конкретизували і обрання секретаря, і заступників, і керуючого, і інші ті питання, які є. Хто за таку пропозицію мою, прошу голосувати. Хто за? Тільки можу дякувати вам, спасибі. Спасибі. Тоді присутні залишайте, а ми лишаємося тут. Зараз вам буде роздане проекти, бо хто сприймає нас.